Можете роз'яснити, тому що не зовсім зрозуміло.
Ну, відхилили звіт е, аудиту Ernst енд Young, який проведений за результатами роботи НАК «Нафтогаз України» за дві тисячі дев'ятий рік. Цей звіт визначає, чи прибутковою є операції, е, чи збитковими операціями. Чому суд не хоче це з'ясувати від фахівців, я не знаю. Це перше. По-друге, абсурдним є ситуація в справі е, про те, е, ну, скажімо так, в якій зазначається, що були завдані збитки підвищенням ціни на, на е, технічний газ. Немає контрактів на закупівлю цього газу між НАК «Нафтогаз» і Укртрансгазом. Це абсурд. Якщо кажуть про збитки, то хоча б потрібно подивитися контракти. Як можна казати про те, чого, е, чи ґрунтувати своє обвинувачення на підставі тих матеріалів, яких немає в справі. Це абсурдні речі. І суд не погодився з необхідністю витребування цих контрактів. Тобто, е, ну, я не знаю, я, на жаль, не читав матеріал справи, але я сказав е, в своєму виступі про те, що я не знаю, на чому ґрунтується обвинувачення, бо документів для обвинувачення немає в справі. Я так розумію, що обґрунтування, тобто обвинувачення ґрунтується тільки на припущення, бо контрактів на купівлю Укртрансгазом чи на поставку Укртрансгазу від НАК «Нафтогаз України», виконання яких і вважається завданням шкоди, їх немає в справі. Тобто, ну, я, я навіть не знаю, як це прокоментувати.
А щодо листа, щодо листа Пукача, е, п-
Це абсурд.
Е, Пшонки.
вибачте, Пшонки. е,
А, наскільки я зрозумів, лист е, Пшонки буде витребуваний, і е, що позитивно, буде витребувано е, також лист е, Головкру, в якому зазначається, що неможливо вирахувати збитки е, НАК «Нафтогазу». Тобто це документ дві тисячі десятого року, здається, коли КРУ спочатку зазначає, що неможливо визначити збитки, а потім після цього складає інші документи, в яких визначає збитки. Цікаво було б подивитися.
Скажіть, будь ласка, щодо трансляцій, чи свідки ж допитали, свідків вже допитали, чи буде, чи будете ви про це?
Ну, ви знаєте, цей процес <laughs> вже такий цікавий. Я хотів сьогодні заявити клопотання про відновлення трансляції, але я не зміг навіть заявити клопотання про зміну запобіжного заходу. Бо суд таким чином побудував процес, він сам визначив, які клопотання має розглядатися. Я не знаю чому і за якою методикою він визначав, що клопотання і які мають розглядатися. І я не зміг заявити ні клопотання про відновлення трансляції, ні клопотання про заміну запобіжного заходу.
А буде, будете просити?
Завтра будете заявляти?
Ну, безумовно. Процес же відкритий, ніхто його не закривав, свідки допитані. Яка інформація може бути закрита? Жодна інформація, жодним чином це не може вплинути на процес.
Завтра ви першочергово будете про це?
Тому
Заявляв, клопотати.
Я, я, ви знаєте, я вже не можу визначитися, чи першочергово, чи після е, чергово. Суд обмежив мене е, можливості заявляти клопотання. Я сьогодні про це сказав, що суд позбавив мене права заявляти клопотання і робити заяви, яке визначено Кримінально-процесуальним кодексом. Суд сам визначає, то він посилався на те, що свідки є, і позбавляв права заявляти клопотання. Я не знаю завтра, які приводи будуть, але це звичайна практика для цього процесу – позбавити права, право, передбаченого кодексом кримінально-процесуальним, заявляти клопотання і робити заяви.
І ще уточніть, будь ласка, які документи все ж таки приєднали до матеріалів кримінальної справи?
Це не приєднали, а е, погодився суд е, в, витребувати ці, е, ці документи. Е, там певна кількість документів е, від НАК «Нафтогазу», оскільки про них зазначається. Е, до речі, цікава ситуація. В матеріалах кримінальних справ зазначається про ці документи, а цих документів немає. От. Лист Пшонки і лист КРУ, і все, здається.
Що, як називається точно документ? Щодо транзиту та постачі газу?
Цей документ, там декілька контрактів, там дуже великий перелік контрактів. Між RUE і «Нафтогазом» там, здається, є контракти, але зараз я не можу точно зазначити, бо все це відбулося прийняття рішення з голосу, я навіть не встиг записати.
Вони будуть взагалі, чи можуть вони стати вирішальними у цій справі, як Тимошенко зазначала під час засідання?
Вона зазначала про те, що всі документи, які ми витребуємо, вони мають вирішальне значення для справи. Ці документи, які витребував суд, не всі з них, скажімо так, певною мірою мають вирішальне значення. Але є лист генерального прокурора, і наскільки пояснив його колишній заступник Кудрявцев, там такий самий зміст, як і в його листі, там чітко зазначено, що директиви прем'єр-міністра не є директивами Кабміну. Це є виправданням прем'єр-міністра. Якщо такий лист видав генеральний прокурор, то я думаю, що жодних прав моральних у прокуратури казати про незаконність дій е- Тимошенко немає.